Поторгуватися. Я не думаю, що це остання ціна. Всім привіт, народ, хто приєднався. Ходимо сьогодні по Дрогобичі. Оглядали тут на території машинку і паралельно вам покажу, що тут є. Живенько і цікаво. Так, дві Мазди ми подивилися, йдемо далі. Йдемо порядок від Passat. Перше йдемо в цю сторону. Volvo, до речі, тільки що я приїхав, люди оглядали. Це Volvo. Це є або тринадцятий, або чотирнадцятий рік. Досить машинка з гарним пробігом. Вона на автоматі, це один і шість, тринадцять тисяч. Тут є якісь мінімальні якась царапинка є на дверці. Я так зрозумів, що люди з цієї царапинки розвернулися. Люди зараз дуже вибагливі. І скажу, що ця царапинка, наприклад, могла б бути дуже некритичною. Ціна питання вирішення в районі ста до ста тридцяти доларів. На даний час не купувати машину, наприклад, через царапину, я думаю, що це смішно. Я думаю, я би краще сторгувався на такому авто і в самому гіршому випадку зробив би. Досить гарне Volvo. Це є шістдесятка і досить свіженька. Вона відкрита, відповідно вам покажу. Так, комплектація повний жир. Комплектація досить жирна, салончик збережений. Досить непогано, вона в гарному стані. Сидуха, до речі, рідненька, на пам'яті вона. Управління повністю все працює. Гарний салончик такий сіренький. Гарний ремінь. Без нюансів. На автоматі. В принципі, маєте на увазі ледовська приборка. Вона принаймні вже виглядає не так, як в старих ві п'ятдесят. Ви хочете старі корита, шукаєте, не знаю. Ну, ві п'ятдесят цікава машина, ну її реальна ціна. Ну, я розумію, що там ціна вісім-дев'ять, хоча й ві п'ятдесят живу за дев'ять тисяч купити не так все просто. Я думаю, що зі мною згідні. Тому що пробіги зараз на всіх автомобілях дуже веселі, а всі шукають тільки до двохсот. Я думаю, що година часу і пробіг можна виставити будь-який. І думаю, що ви зі мною згідні. І є такі нюанси, коли авто скручене, але вартує забрати, коли там рідного пробігу, наприклад, є в районі двісті - двісті п'ятдесят, навіть триста, якщо рідного пробігу є, і машина обслужена, я думаю, що це не критично. Ось так. А якщо вісімсот скручено, самі розумієте, шансів немає. Так, Турек ми дивилися, двадцять одна п'ятсот, трилітровий, одинадцятий рік. Та на гарній оптиці, це, це, це РЦАшний двигун трилітровий. Він закритий, я би хотів вам його показати, бо... О, він, до речі, відкритий. Він відкритий. Він відкритий. Досить в гарному стані. На Дінаудіо, преміальна музичка. Ключик є в бардачку. Блокіровочки, все решта на клімі. Ну, до речі, гарненький. Тут, до речі, цікава така річ, дивіться. Хтось десь загубив, якась ворона.
Так, салончик досить збережений. Ну, видно, що він має рочки, що йому не рік, не два, не три, не п'ять. Але я думаю, що все питання грошей, питання торгу. Якщо дійсно рідний пробіг, а він бачить на максимальній комплектації, то Dynaudio, оригінальна преміальна акустика. Опа, задня ляда. Все працює. Камерка є. Там трішки бачу грязний в салоні. Не почистили, не хімчистили. Закриваємо його далі. Такий собі грязнуля. Цікавий панічок. Так, до речі, на рахунок кашкаю. Кашкайчик стоїть один і п'ять на французькому двигуні. двісті тридцять заявлено, одинадцять тисяч. Це у нас десятий рік. Бачу, якісь нюанси по ньому. Закритий. Механічна коробка. Закритий він. Бачу, фари блимнули. Покажемо його зсередини. Якісь нюанси, бачу, є по ручці. Хтось постійно мав кільце на лівій руці. Механічна коробка. В принципі, він передньопривідний. Електропакет на клімі, але є панорама. До речі, вчора приїжджала до мене клієнтка з проблемою, якраз по К дев'ять К, проблема з дросельною заслонкою, то в неї була тріснута панорама. І народ слідкує уважно, тому що тих панорам на шротах майже ніде немає. І завжди потрібно дивитися, що не було мінімальної тріщини, тому що робота коштує разом з заміною в районі чотириста доларів. Орієнтуйтеся. Так, пижик. Я вже колись теж був, стикався, що колега шукав був панораму. Нічого ми толком не знайшли. дев'ять тисяч пижик. Пижик. Він закритий, відповідно, йдемо далі. три тисячі восьмий.